Ви знаєте, ми якраз говоримо про те, про красу, про те, що повертаються наші військовополонені. І що хочеться зустрічати їх у гарному настрої, щоб вони відчували і бачили, що у мирних містах, ви знаєте, всі усміхнені, щасливі. І тому у нас сьогодні що правильно? У нас в студії наразі багато краси, бо ми будемо...
Багато краси, про неї ми будемо розповідати, але спершу представимо нашу гостю, яка вже якраз тут і зігрілася, і нам розповість, як, власне, нам зігрітися у найлютіші морози.
Угу. Дівчата, ми будемо зігрівати, дівчата будуть зігрівати ваші очі.
Ну, добре, ну нам, окей, українцям, я маю на увазі.
Так, українцям усім, це правда, це правда. Тетяна Тимофєєва, консультант, стиліст компанії «АРГО» разом з нами. Пані Тетяна, доброго ранку. І
Вітаємо вас.
Доброго ранку. Вітаю.
найважливіша тема, яка сьогодні, як нам підготуватися до осені. Що, які тренди, що потрібно вдягнути?
Найголовніший принцип на даний час – це багатошаровість.
Угу.
Я рекомендувала би вдягнути під кофту або светр будь-яку футболку. Зверху ви можете накинути якийсь плащ, куртку. І це допоможе вам, якщо буде спекотно, ви можете зняти щось зайве, і навпаки, якщо буде дуже холодно, ви можете щось накинути.
Угу.
І таким чином виходить такий багатофункціональний образ.
Давайте ви зараз, у нас буде більше такого знайомства з компанією «АРГО», і ми наразі будемо зараз з вами дивитися, роздивлятися луки, які ви підібрали. Тому я прошу, у нас вже перший манікен готовий, і ви якраз підкажете, що саме є найважливішого, і що ось, могли б зі мною. Нічого, нічого, йдіть до мене, так, абсолютно вірно. Будь ласка, ставайте з цієї сторони, я буду тут, і покажіть якраз, розкажіть, який це лук, в чому його така родзинка.
Ми зібрали лук із одягу декількох брендів, але вони всі перегукуються між собою і їх можна легко міксувати. Даний бренд – це італійський бренд Benetton.
Угу.
Ми представили на манекені вироби із натуральної вовни. Цей матеріал дуже... Так, це натуральна вовна.
Так, я дивлюся якраз, я пробую, він має зігрівати.
Цей матеріал дуже теплий, виключно натуральний.
Угу.
Стиль, якість та колір – це три кити, на яких основана філософія даного бренду.
А підкажіть, будь ласка, наскільки важливо обирати і як обирати правильно тканину, як правильно віддивлятися шви, які є, яка фурнітура, тобто на що необхідно звертати увагу в першу чергу?
У першу чергу я б рекомендувала звернути увагу на фасон, посадку, також, правильно ви кажете, якість тканини. Якщо вам складно обрати собі одяг, ви сумніваєтесь, краще звернутися до наших консультантів.
Угу.
Вони максимально якісно вам допоможуть обрати гарні речі і навіть розкажуть, як за ними доглядати.
Дякую. Ось тут я розумію, це більше такі луки, десь піти на роботу, так, якось так гарно себе показати або навіть прогулятися Києвом. Але ж ми всі різні українки, комусь подобається одне, комусь інше. Тому давайте з вами перейдемо до нашого наступних таких луків. Мені здається, це більше такі, де можна побачити, сходити на побачення, і вони різні. Тобто це можуть надягати якраз і такі, і більш юнацький цей стиль. Хоча, в принципі, якщо хороший настрій, то це
То можна.
просто можна розібрати і додати яскравості в своє життя. Можете розповісти, будь ласка, про ці луки?
Так. Даний лук представлений у нас бренди Lio Gio і сумочка з бренду Pinko.
Угу.
Lio Gio – це також італійський бренд,
Який? Не переймайтеся, чому? Ми ж говоримо про що? Ми говоримо про одяг, а це те, що завжди нас усіх
який є, так.
Ми говоримо про закордонні бренди, які ніколи не побачить русня.
зігріває.
<laughs> Розумієте, у чому справа?
Да.
Так.
До речі, наша компанія, компанія АРГО, вже понад 30 років вдягає українців у найвідоміші бренди світу.
Угу. Давайте ось про цю курточку.
Про це?
Мені дуже подобається, адже вона така яскрава, легка. Тільки можете так повернутися, бо ви до камери трішки спиною стаєте, а не потрібно до наших глядачів ставати спиною, потрібно, щоб вони краще побачили одяг.
Так, прошу пробачення. Даний лук бренд Scotch and Soda.
Угу.
Філософія молодіжного нідерландського бренду розкриває індивідуальність кожної людини, дає можливість її розкрити.
Що важливого в аксесуарах? Я ніколи не думала, що можна поєднувати між таку пухову сумку і, наприклад, надягнути таку хустинку. Тобто мені в голову це не приходило. Наскільки, які деталі потрібно підбирати, як їх обирати і як перевіряти, наприклад, якість такої ж хустинки?
Дані речі дуже, даний бренд речі представляє нам дуже яскраві, вільні, неформальні.
Угу.
І
Нічого, не переймайтесь, дивіться, це якраз говорить про що. Взяли, вдягнулися, пішли, тобто тут ще є широкі джинси, які ми розуміємо, теж так само підійдуть.
джинси, так. Джинси, світшот, об'ємна пухова курточка. Це зробить ваш лук вільним, неформальним, стильним.
І можна взяти ще сумочку собі через плече, і ти така
Сумочку, звичайно, будь-яку сумочку доповнити образ, так.
красуня. Але останній образ, на який я окремо звернула увагу, бо це теж дуже цікаво. Ми бачимо тут такі, це теж як пуховик, батник такий, так? І бачимо зверху кофтинку.
Пухове пальто. Так, це тільняшка така жовто-блакитному кольорі. Ми так розбавили даний образ, щоб було більш цікаво, можливо. Шкіряна юпочка, светр бежевого кольору і дуте пальто.
Угу.
Тобто такий образ це представляє нам бренд Equilibri.
Угу.
Equilibri – це
Це теж бренд, <laughs> ми розуміємо.
<laughs> так,
Але це ось так і задумано, так? Щоб носити кофтинку, наприклад, нагору.
так.
Це оригінально і це дещо нагадує привіт.
Це образ зробить ваш дуже незвичним, і ви виділяєтесь поміж інших.
Так, ось, бачите, чотири простих образи. Тут нічого особливого, але виявляється, можна ось так зайшов, усе придбав, тим паче це зараз можна придбати в одному місці, наскільки я правильно розумію.
Так, звичайно, звичайно.
Просто звернувшись до консультанта і мати, зрештою, красивий вигляд і красивий настрій, який у нас сьогодні в усіх. Дякуємо вам за те, що доєдналися сьогодні у нас до ефіру.